Бажаю здоров'я. Є ще одна транспондерна новина, можна сказати, місцевого значення. На супутнику ASTRA в позиції 5 градусів східної довготи на частоті 12073 поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч з'явився канал Київ ТВ. Зараз я його відсканую. Ну ось, я бачу, він з'явився в кінці списку.
Позбавлення волі. І це позитивно відзначено у звіті Комітету міністрів Ради Європи щодо виконання рішень Європейського суду з прав людини.
Ось цей канал.
Однак жодні ремонти у більшості закладів не можуть повністю вирішити ситуацію з поліпшенням умов для засуджених.
Не думаю, що він буде цікавий для всіх українців, але ж для киян все ж таки. На цьому все.
Проблему може вирішити тільки побудова нових тюрем, зазначила Стефанішина.
Якщо новина була для вас корисною, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!
Я поставила в пріоритет побудову нових закладів тримання ув'язнених.